Дівчата, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі KValeri. Сьогодні у нас дуже цікаве нове відео про Sephora Favorites. Вони робили ось такі лімітовані колекції самих топових must-have, які вони продають з брендами. Ось такий набірчик я купувала на новорічних розпродажах. Коштував він п'ятдесят дев'ять фунтів, і його вартість собі наповнення має перевищувати у багато раз і коштувати аж сто сімдесят п'ять. Я ніколи не купувала нічого з Sephora, і навіть коли дивилася відео про ось такі must-have продукти колекції, я не розуміла, чому вони настільки на хайпі. Давайте подивимося, чи дійсно вони настільки класні. Починаємо. Перше, що нам попадається, ось така Moroccan Oil. Ем, спершу скажу, що майже з усіма цими брендами я не знайома, оскільки я не купувала продукти у Sephora, то багато з цих брендів продаються тільки у Sephora, тому будемо знайомитися разом з ними. Ось така американська олійка, наскільки я це зрозуміла, це для е, волосся, і воно має наче як зволожувати ваше волосся і наносити його перед миттям голови. Тут двадцять п'ять мілілітрів, я буду вставляти оригінальну ціну, якщо знайду ці продукти на сайті окремо. Ну, баночка така достатньо невелика, хоча для олії, мені здається, це нормальний формат. Подивимося, як вона буде працювати. Це у нас перший продукт. Усі такі коробочки я буду зразу відставляти і лишати чистий продукт. А, наступне, що у нас іде, це Purito. Ось такий гель для вмивання з вівсяним молоком, точніше, з вівсяними хлоп'ями. Ось така велика пляшечка тут. Написано, що це корейський продукт, тому у мене на нього великі очікування. Корейські продукти, особливо догляд за шкірою, я люблю. І побачимо, наскільки воно буде працювати. Тут аж сто мілілітрів, і мені здається, це повнорозмірний продукт. Давайте побачимо, яка у нього консистенція. Я, мабуть, не відкрила стопер. Так. О, ну такий він зволожуючий достатньо, наче як ем, водичка. Консистенція така, що наче ви тільки вмилися і у вас вологе лице. Ну, приємний, бачимо, як буде працювати.
Відставляю. Наступне, що у нас іде, це Laura Mercier, олівець для очей. Це їхні культові олівці. У мене вже неодноразово були такі олівчики в стіку, і це дійсно класний варіант, як то кажуть, one and done. Намазався і пішов. Дуже класні, я їх рекомендую усім, вони достатньо стійкі. У мене це відтіночок Strike Rose. Дуже гарний, носибельний, мені здається, дуже популярний відтінок, таке підійде дійсно багато кому. Ну, розумію, чому це їхні must-have, такі популярні продукти, бо дійсно культові ці олівчики їхні. Наступне, що вам буду показувати, це одна з самих популярних і на хайпі зараз компанія Wow. Extra Strength Dream Coat. Наскільки я зрозуміла, це захист для волосся перед тим, як ви використовуєте плойку. Але, да, це anti-frizz treatment. Ну, п'ятдесят мілілітрів, баночка не така велика для такого продукту. Мені здається, це не повнорозмірний продукт, але якщо знайду більше інформації, то обов'язково вам все напишу. Ну, спробуємо, ще не користувалася. Розприскується нормально, дифузор хороший, тому побачимо, як працює. Наступним продуктом буде це, мені здається, культовий крем від Sol de Janeiro Brazilian Bum Bum Cream. Це їхня мініатюрка, це неповнорозмірний продукт. І я вже його відкрила, запах у нього тут достатньо приємний.
Uh-oh.
Є ось така захисна плівочка тут. Крему цього тут достатньо мало. Зараз вам скажу скільки. Ну, не написано, скільки тут мілілітрів. А хоча ні, написано двадцять п'ять мілілітрів. Ну, да, це дійсно мініатюрка, я б навіть сказала, ближче до пробника. Консистенція достатньо волога, не плотна, зволожувати має. І запах у нього, ну, мені пахне ванількою, достатньо приємний, не дуже сильний. Мені здається, це дійсно хітовий продукт, тому що запах достатньо універсальний і підійде багатьом людям. Тому це однозначно плюс, я з задоволенням буду користуватися креми для тіла, для рук. Мені дуже подобається, у мене шкіра суха, тому я рада отримати такий продукт. Наступний це буде від Merit, і скажу чесно, я вже кілька днів ним користуюся.
Це база під макіяж, і я вирішила для себе, що я однозначно повторю цей продукт. Тут п'ятнадцять мілілітрів, це середній розмір продукта. Чи тридцять, чи двадцять п'ять мілілітрів у них є повнорозмірний продукт, і я однозначно буду купувати це ще раз, тому що для моєї сухої шкіри це ідеальний продукт, який не тільки зволожує, а й тримає дуже класно, наче як ви нанесли праймер, але дуже з легесенькою текстурою, зволожуючою. Тримає макіяж, тональну основу, бі бі-крем. Інколи я навіть не наносила пудру, він так класно працює на моїй шкірі, що я влюбилася в цей продукт і однозначно захочу його повторити. Баночка тут дуже лаконічна, мені подобається продукція від Merit. У мене були колись їхні рум'яна. Рум'яна були дуже напівпрозорі, мені не скажу, що прям сильно зайшло, але якщо ви не використовуєте тональну основу або бі бі-крем, то вам такі продукти зайдуть, бо найкраще вони працюють саме на шкірі без макіяжу. І точно вам можу сказати, що для дівчат, у кого суха, сухий тип шкіри, вам цей продукт зайде, я вам точно його раджу. Great Skin Instant Glow Serum. Класний, обожнюю його. Текстура у нього дуже хороша, видавлюється нормальними капельками, тут чомусь бризнуло, але всі ці рази, коли я ним користувалася, дозатор був дуже якісний і хороший, такою видавлювалося капелькою, нічого ніде не розтікалося. Також текстура у нього наче така трішечки як олійка, навіть бачите, що тут сяє достатньо, але цей серум ем, має таку консистенцію, що протягом десь п'яти хвилин він буде е, працювати, йому треба дати час, щоб він зволожив шкіру, а потім можна наносити будь-які інші продукти і дійсно класно працює. Я рекомендую цей продукт, просто топ. Наступним буде продукт, який я ще ні разу не пробувала, від дуже популярного хітового бренду Danessa Myricks Yumi Skin. Наскільки я зрозуміла, це база під макіяж з блюром. Але спочатку я її не дуже зрозуміла, тому що виглядає як вазелін для губ. Потім почала читати, тут шість грам, це достатньо непогано. І подивіться, виглядає дійсно як наче така вазелініста силіконова текстура. Yumi Skin Universal не має в собі містити ніякого кольору, і навіть під пальчиками відчувається як таке щось масляне, навіть не вазеліністе, а навіть бархатно, Масляне якесь таке. І коли ви його наносите, ну, чесно кажучи, я не бачу ефекту взагалі ніякого. І мені здається, це просто треба буде пробувати на обличчі, подивитися, як воно працює. Воно має блюрити і стягувати пори, але побачимо. Нічого сказати ще не можу, бо не пробувала. Якщо тут ці продукти – це самий хіт від брендів, їхні топові, то має працювати класно, оскільки бренд Danessa Myricks позиціонує себе як професійним. Тому глянемо. Мені дуже цікаво, ось цей продукт мене дійсно заінтригував, такого я ще ні у яких інших брендів не бачила. Відставляємо. Наступним продуктом буде Glow Recipe. Я пробувала їхні ніацинамідові серуми, і вони мені просто суперськи зайшли. А це у нас тонік для вмивання Pre-Tight Toner. Окей. двадцять п'ять мілілітрів, достатньо маленька баночка, я би сказала, це тревел-версія, або навіть ще менше. І має пахнути, наче як гарбузиком, точніше кавунчиком, вибачаюсь. Тут є ось теж така захисна плівочка. Зараз я її зніму. Ну, якщо чесно, кавунчик трошки хімозний. Але тим, хто любить такі одушки, може зайти. Мені нормально, головне, щоб воно не воняло, щоб на мої запахи воно підходило. Тому, якщо чесно, тонерами я користуюся достатньо мало, і це не те, що я би хотіла бачити е, якесь різноманіття, наприклад, як з помадами. До тонерів я відношуся абсолютно спокійно, навіть не кожен день їх використовую, але цього року я вирішила ввести в свою колекцію трішечки більше догляду за обличчям і вирішила спробувати якісь такі хітові продукти, тому і взяла цей набір, познайомитися з брендами, що, можливо, мені щось настільки сподобається, що я захочу просто повторити і ніколи від цього не відмовлюся. От, наприклад, як з цим продуктом від Merit, це просто вже моя любов. І так, ідемо далі. Наступний продукт я теж вже тестила, і його я не зрозуміла взагалі. Це а, блиск від Glossier, і для мене це просто не блиск, не бальзам, а, нічого він на моїх губах не зробив. А, пакування мені тут не дуже подобається. Ну, якось ось ці молочні відтінки, це явно щось не для мене, тому я з самого початку скептично до цього віднеслася. А коли спробувала наносити, то Якщо чесно, для мене це був якийсь жарт, не знаю, тут малесенькі блискітки в складі, він не блистить, ну, здається, тут видно, так? Малесенький, наче як глітер, і сама база у нього така якась матова, я б сказала, сатиново-матова. Мені цей продукт однозначно не зайшов, він ні зволожив мені губи, ні підготував їх до нанесення помади, ні придав блиску, нічого він не зробив, тому п'ятнадцять мілілітрів, скоріше за все, підуть на розхламлення. Не знаю. Можливо, я щось не зрозуміла і якось неправильно його використовувала, але якщо це такий хітовий продукт, то чому я маю думати, як же до нього підійти? Ці танці з бубнами, я таке не люблю. На ринку зараз достатньо багато класних продуктів, з якими не треба заморочуватися, і цей продукт явно іде мимо мене. Кладемо в баночку, іде на розхламлення. А от наступний продукт, блиск, точніше це олія для губ, мені дуже сподобався, це Байома. Ніколи у мене не було цього бренду, тут п'ять мілілітрів всього, але по консистенції це дуже плотний такий, дуже плотна текстура, не знаю навіть, як вам пояснити, ви самі зараз все побачите. Ось тут такі інгредієнти. Він без плампінгу іде. Якби він ще був з плампінгом, то це для мене була би супер знахідка, бо я дуже люблю хороші олійки з плампінгом. У мене це Liptide Lip Oil. Він іде без блиску, без кольору точніше. І ось така тут, ось такий аплікатор, достатньо великий, трішечки з непривички аж розгубилася, бо такий, бачите, як масивний. Давайте я вам нанесу його. Тут текстура суперська, зволожує. Губи зразу підготовлені, і ви бачите, наскільки відносно ось цього якогось дивнуватого блиску, який сяючий зразу байома стає. Ну, класний продукт. Не впевнена, що я буду повторювати, треба його повикористовувати трішечки більше. Тому чесні відгуки на нього я лишу десь через місяць, коли дійдуть до нього руки, щоб використати, ну, хоча б наполовину і зрозуміти, чи підходить цей, ця олійка мені чи ні. Але поки що нічого поганого точно я сказати про цю олійку не можу.
Хм. Каже ще, що тут є ес пі еф для губ. Для губ. Ну, це непогано, в принципі. А, і наступним продуктом буде моє розчарування і любов. Це рум'янчики від Milk. У гелевій формулі ось такий тут колір. А, тут аж цілих п'ять грам. Це достатньо багато. І, скажу чесно, у Тіктоку цей продукт завірусився вже достатньо давно, тому в мене були великі очікування і було велике розчарування, тому що продукт надзвичайно стійкий. Якщо ви його не будете змивати там два дні, то він у вас два дні, от як ви нанесли його, так він, він у вас і залишиться. Розташовується теж достатньо добре. Але ось ці капельки, вони складають таку достатньо велику проблему, щоб нанести цей продукт рівномірно. І зараз я вам поясню, що маю на увазі. Бачите, зараз продукт нанісся рівномірно. Минулий раз, коли я його використовувала, ось ці капельки, вони лишилися на самому продукті. І коли я наносила, я не могла його розташувати. Ефект був ось такий. І це було абсолютно негарно, тому я не знаю, як цей продукт буде себе вести у подальшому. Зараз наноситься нормально. Але, о, бачите, пішло. Але ось такі штучки, катишки, чи як же їх там назвати, вони розподіляються дуже погано. І через це продукт не дає вам багато часу розташувати його нормально. І він не те, що скочується, але він якось дуже погано наслаюється. І ось такі мікрочастинки, вони просто, ну не знаю, якось збивають весь ефект і виходить, що потрібно наслаювати багато раз, тушувати, і знову ось ці танці з бубнами. Не впевнена, що я захочу таке носити. Але продукт дійсно класний і цікавий, мабуть, самий стійкий, коли я, який я коли-небудь бачила і використовувала. Але ось ці штучки, які потім лишаються, ну, повсюди, я навіть не знаю, що це таке. Але це створює дуже неприємний ефект. Тому і так, і ні. А, наступний продукт у нас це буде туш. Я, з вашого дозволу, її відкривати не буду. Це Tower двадцять вісім, п'ять мілілітрів. Це має бути туш на подовження. У мене ніколи не було нічого від Tower двадцять вісім. І дуже цікаво буде спробувати туш, бо якщо її поклали саме як у хіти кожної фірми, то це має бути дійсно класна туш. Щось. Побачимо. У мене це відтінок Jet, ну, просто чорний, мабуть.
І останній е, продукт, який я вам сьогодні буду показувати, це, опс, це блиск від е, Vieve. Дуже мені подобається їхнє лаконічне пакування. Не дуже мені подобається, що це ну, надто виглядає як пробник. Малесенька така е, баночка, тут три мілілітри і дуже дивний аплікатор, наче як пензлик такий, але він дуже малесенький і наноситься, ну, через те, що це дуже-дуже малесенький аплікатор, то потрібно кілька раз туди-сюди його возити, щоб нормально нанести на губи. По факту це прозорий блиск, який має золотаві блискітки. На губах я пробувала, нічого особливого він мені не зробив, просто звичайний прозорий блиск з гарними блискітками. Це знову Glossy Lip Oil, олійка у нас. Нічого поганого сказати не можу, єдине, що ну, надто малесенький <laughs> розмір. Тому дійсно буде цікаво подивитися на оригінальну ціну, чи дійсно Sephora дала нам продуктів на сто сімдесят п'ять фунтів, чи не обманула вона нас. І давайте подивимося. Дівчата, я повернулася до вас, і ось тут на фото ви можете подивитися усю ціну, я перерахувала, подивилася по мілілітрам, скільки нам дали, скільки е, вказано на сайті, яка ціна. І ви знаєте, мене результат шокував. Ось стільки у нас з вами збережено, ось стільки ми могли би заплатити за усі ці продукти, навіть ось такі е, пробники, які я їх називаю. Тому, чи вигідно це купувати, все залежить індивідуально. Для мене я хотіла спробувати нові бренди відкрити для себе, спробувати різні продукти, і для мене це окупилося в три рази. Тому я дуже задоволена, що я спробувала цей сет. Обов'язково буду я купувати ще такі наборчики і далі. До того ж не сказала, що всі ці продукти приходили у рожевій косметичці. Ось так цей наборчик виглядав, нагадаю. І я дуже рада, що його купила. Сподіваюся, вам цікаво було подивитися на мій чесний огляд. Перший раз я купувала е, ось ці наборчики, і я дуже рада, я в захваті, тому сподіваюся, ви теж